Вітаю вас на каналі DanceStitch, мене звати Аня, і сьогодні я розпочинаю відео для СП разом з повітруля. Я вишиваю ось такий дизайн, це набірчик «Чайна троянда», компанія виробник Повітруля. Це київський виробник, наборчик П6-019. Ось так. В склад набору входять ниточки пері. Прев'ю, я так розумію, зроблено відшиву ще ниточками ПНК Кірова, і тому, я так розумію, трошки відрізняється. Цікаво, як буде виходити сама квіточка, чи буде такий ефект, чи, можливо, буде інший, але загалом все одно виходить непогано. Тканинку я замінила. Хто не дивився, краще подивіться моє попереднє відео з цим наборчиком, що я там вишивала. З того моменту, як ми розпочали вишивати на 15 квітня, в мене вже було відшито 10%. І був відшитий цей листочок, тут оце стебло, так, стовбур квіточки. І я розпочинала ось тут цей листочок. Я його вже довишивала, тож в мене вже трішечки більше, вже трошечки на звіт є. СП треба звітувати раз на місяць, немає норм, скільки відшиємо, стільки і покажемо свої надбання в хрестиках, так скажімо. Ну, або хто там бісером чи чим іншим вишиває наборчики від компанії Повітруля. Але ж, думаю, треба включитися, показати вам, з чого я стартую на цей звіт, бо вже ж воно вишивається, я не сідаю вишивати там цілий день цей наборчик, але воно так затягує. Там пробігла, ниточку пошила, і через якийсь час там або на наступний день ще ниточку пошила. І ось так воно вже набігають відсоточки, що вже потім потрібно буде звітувати, а я не зробила включення, з чим же я стартую цей місяць. Тож минуле відео я завершила з цим листочком, розпочала отут, але вже додається ось так. Вже більше 10%, я так думаю, відсотків 12 або 13, зараз точно не скажу.
Але як фотозвіт у мене було на 10%. Тож вже продовжую. Так собі думаю, хотілося б мені, щоб було не менше 20% на наступний звіт. А якщо вийде, то більше. Бо в мене ще ж є ще одна трояндочка, і хотілося б їх в рамках цього СП обидві. Ну, буде добре, якщо одну відшию, ну, ідеально, якщо б я встигла дві. Тож треба вишивати. Що скажу, ниточки вишиваються гарненько. Тканинка мені подобається, ну, власне, це Мурано, і не перший раз на Мурано вишиваю. Лягають ниточки добре. Органайзер ось, якщо я не показала, але, мабуть, показувала, що я наклеїла поролончик сюди і просто вколюю голочки. Бо іноді не вдається мені відшити повністю ниточку, тому що я не роблю розмітку в цей раз. Загалом, раніше я завжди вишивала з розміткою, я прокладала або монониткою, або маркером малювала. Але цей раз вишиваю без розмітки і намагаюсь не відходити далеко, а так тільки от наслоюю, буду брати колір наступний і наслоювати, і далеко десь я не заходжу, бо я дуже боюсь прорахуватись, зробити помилку, щоб не пороти, бо це може бути видно потім на тканинці, бо неповна зашивка. Ну і взагалом це не дуже приємний процес, коли доводиться щось випорювати. Тож, як повишивала, скільки там лягає, якщо треба десь переходити, просто кріплю ниточку і залишаю з голочкою. Тобто я не однією голочкою вишиваю, а беру скільки мені потрібно. Ось так. Буду просуватись так, як іде по сюжетику. Зараз працюю ось тут, буду підніматись на цей листочок, ці листочки, і там вже як перейду, вишию ось ці, а аж тоді буду підніматися вище вгору. Тож буду продовжувати вишивати зелені листочки. Ну і перед звітом я покажу, що в мене навишивається на звіт, який буде 15 травня. Так, тож, до зустрічі в новому включенні.
Дуже швидко плине час, сьогодні вже 6 травня. Я до вас з проміжним включенням. Трішки хитається, бо знімаю з рук. Так швиденько хочу зазняти цей момент, тому що я дошила до цього моменту, і мені вже незручно, і потрібно переходити далі по сюжету, бо нижня частина вишита уся. Ось так можна бачити. Ця частинка в мене вже готова повністю, і мені треба переставити п'яльчики. Тож хочу зазняти цей момент, показати вам. Це, власне, вже вишито 38%. Я казала хоча б 10, там 20 чи щось таке я у першому включенні казала. Але вже отак непомітно для себе дуже легко вишивається цей процесик. Можливо, тому що ще у поміч мені, отак, щоб повністю вишивати по електронній схемі, я вишиваю перше. Це допомагає, якась така цікавість, знаєте, показує відсоточки зразу, хрестички. Загалом, що хочу сказати, в цьому процесі більше 7 тисяч хрестиків. Тут немає бекстічу, ніяких інших стібочків, тільки хрестик у дві ниточки, немає блендів. Ну і такі трояндочка займає більше 7 тисяч хрестиків. І вже відшито 38%. Тож, на цьому поки що все. Буду переставляти п'яльчики, бо вже 6, так, 15-го звіт. Але я вишиваю не тільки цей процес, а так час від часу беру по ниточці, відшиваю потрошку-потрошку, і він рухається. Але обов'язково хотілося б відшити усю зелену частинку. Не знаю, як оцей фрагмент в мене відшиється, так? Бо проміжок такий, що тут такий пелюсток, бо тут проміжок, а тоді зелененьке. Але цю нижню частину листочка зелену обов'язково хочу відшити, оце все зелене. І, можливо, не знаю, так, щоб було зручно відрахувати, якось перейти, але повністю з зеленим тепер мені хочеться відшити на цей звіт на 15 травня, щоб було вже готове. Тож, не перемикайтесь, я побіжу, повишиваю і зустрінемося 15 травня. До зустрічі! Вітаю усіх! Сьогодні 13 травня і я до вас зі своїми просуваннями у СП разом з повітруля. Зараз я вам покажу, що мені вдалося навишивати. Ось покажу вам фоточку, з чого я починала. Так, десь тут з'явиться, з чого починала я СП. І наразі хочу сказати, що вишито вже 80%. Минуле включення я робила, що відшила цю частинку і переставляла п'яльчики, видно слід від п'яльчиків. І зараз покажу, що в мене вже навишивалося. Та-дам! Ось подивіться, яка краса. Повністю так не влазить в кадр, але я отак покладу. Слід від пяльчиків ще свіжий, тільки-тільки зняла і хочу насправді трішечки ще переставити, щоб зручніше було. Воно влазить весь сюжет мені в пяльчики, але не дуже зручно тягнутися аж до верху мені, якщо я притискаю цю сторону пяльчиків в тримач або на столі закріплюю, щось кладу на пяльчики. Хочеться трошки, одним словом, посунути. Я зміщу десь отак і тоді вже буду завершувати квіточку. Ось як виглядає прев'ю, ось як насправді, трошки яскравіше, трошки інший колір виходить зеленого, але ну, це очікувано, тому що все ж таки це фото відшиву у нитках ПНК Кірова. Плюс ми знаємо погрішність друку, кольоропередачі і таке інше, бо ці обкладинки друкувалися аж давно. Це вже ниточки пері. І маємо ось такий результат. Що ще в мене? В мене трошки є відмінності між прев'ю і моїм загалом у цій частинці. У мене трішки по-іншому виглядає оцей листочок, цей листочок і трішки коротша оце стебельце отут. І загалом оця частинка по-іншому трішки виглядає. Чому так трапилось? Загалом я собі вишивала по PDF-файлу, який надала повітруля, і собі, знаєте, Мені все було нормально. Я вишивала оце зелене листячко, отут, оці зелененькі штучки. І, знаєте, так собі нормально все йде, а потім в мене перед очима стоїть прев'ю. Я якось так звернула увагу, що в мене якісь трошки інші листочки. Менший оцей листочок, цей трошки відрізняється. І знаєте, якось так я стала порівнювати, і да, дійсно, бачите, отут, де починається листочок, має прикриватися зелененьким. Тобто в мене оці листочки вийшли менші за розміром. Я почала роздивлятися схему. Схема ж тут у нас. Так, схему порівнювати з PDF-файлом. І що трапилось, там йде отака полоса, ну, як з'єднання листів в PDF, знаєте, сторінок схеми. Тобто вона там розбита на три частини схема. І я так думаю, що там, де з'єднувалась схема, це ось якраз по оцьому рядочку зникли три рядочка схеми. Бо я стала порівнювати, і от де йде цей рядочок, оці листочки вийшли в мене на три. Коротше, це вже я потім дошила. Це стебло на три коротше. І тут зі схеми наче випали три ряди схеми. Тобто, тут все вірно, якщо ви будете шити по паперу, у вас все буде гаразд. Якщо ви шиєте по PDF-файлу, то порівняйте. Я, мабуть, що напишу повітрулі, щоб вони звернули увагу. Можливо, це в мене так на додаток загрузилося, той PDF-файл. А можливо, просто у них при з'єднанні цих листів на PDF, як вони робили PDF-файл, тому що це схема вже ж видана давно, і як переносили у PDF-файл, можливо, при з'єднанні втратились оці три рядки. Мабуть, треба їм написати, щоб вони виправили, бо хтось, я так думаю, також буде просити PDF-файл схеми, щоб не було помилочки. Але якщо вишивати По паперу то все гаразд у вас буде, а якщо вишиваєте з PDF-файла, який надала повітруля, то зверніть увагу на оці листочки, на оці довжина оцього стебельця. Тобто я вже не стала випорювати, я трошечки тут додала кольору темнішенького, так, щоб воно було більш схоже на листочок. І трошки додала світленького кольору, ну, щоб трошки збільшити листочок, бо він взагалі виходив такий тонесенький, малесенький. І продовжила, як мають бути, тут на 3 хрестичка, тут на 2 хрестичка, оці пелюсточки, як мають бути по схемі. І, власне, що оце стебельце в мене вийшло коротше на 3, десь отут на 3, і тут же ж, звісно, на 3. Тобто трошки трояндочка на 3 клітиночки в мене стовбур цей коротший, ніж має бути за схемою. Але загалом усе далі я подивилась, там по схемі все йде добре, починаючи з троянди, от від цієї частини, уже наверх все йде нормально, все добре, можна вишивати, не боючись, що там якісь помилки. Власне, там і видно, що проходить отака лінія з'єднання сторінок і десь пропали ці три рядочки. Але вже як є, міняти не буду, у мене буде так. Ви бачите, як виходить троянда. 80% я не розраховувала на такий результат, якщо чесно. Я вже собі так думала, ну до 30, ну до 50% дотягнути, вишью хоча б все зелене. Вишила зелене, думаю, ну вже ж хотілося побачити якісь інші відтінки на цій основі. Почала вишивати ці рожеві. Думаю, ну добре, відшию одну оцю пелюсточку. Відшилося. Я не можу, я майже кожного дня тягнуся до цього процесу. Відкладаються інші мої роботи, але я вишиваю повітрулю, розумієте, що відбувається. Потім думаю, ну все, зроблю звіт і займусь іншими процесами. Я ж все гарненько і вправно вишиваю в СП. Думаю, ну вже ж більше 50% залишу на наступний звіт, щоб було що показувати. Вишився цей листочок. І знаєте, от все одно тянеться і тянеться, і вчора ввечері хотіла робити звіт, але все одно затягнула і ще вишилось в мене за вечір ось ця частинка. Руки тянуться, думаю, ну ще ниточку, ще ниточку. І отак воно просувається. Вже 81%, залишилось 20%, найцікавішеньке, отак саме, власне, серединка самої квітки, саме-саме Сама гарна частина, як на мене. Мені подобається, що виходить. Так мало кольорів, здавалось би, лише 13 кольорів у схемі. І на ці 13 кольорів, 13 же ж так, 13. Мені здається, що розробка, ну, пречудова. Я рекомендую всім. Це просто реально релакс. Великими діляночками зашивається. Вже вийшли коричневі кольори, зелені, і можу показати, який залишок ось по коричневим кольорам, по зеленим кольорам. Дивіться, який великий залишок ниточок. Ну, звісно, в мене там трошки зі схемою менше відшито, але там, ну, хрестиків 50, ну, до 100, не більше втрачено хрестиків. Тож залишок, як на мене, великий. Тож можна не турбуватися. Ось ще скільки в мене кольорів, які на квіточку. І я думаю, цілком мені вистачить і будуть залишки. І такі гарненькі залишки будуть. Вишивається добре. І все йде швидко. Багато дівчат вже мають фініші в цьому СП, і я не здивована. Ну, загалом, звісно, є більше роботи, це невелика робота. І невеликі роботи дівчата відшивають дуже швидко. Я, звісно, не так швидко вишиваю, але для мене це досить таки швидкий результат. Не знаю, як їх тут прикласти так гарненько, щоб вам було видно. Тож, на цьому я буду завершувати. Дякую організатору Юноні. Хочу запросити вас, долучайтесь до нашого СП. Звіт раз у місяць в телеграм-каналі. Посилання на канал Юнони я залишу, звертайтеся, слухайте про всі подробиці участі. Пішла на зустріч. Вона створила у Facebook групу для тих, кому буде зручніше звітувати у Facebook. Там буде альбом, вже є, власне, альбом, де можна загрузити фото і під фото. В кого немає і Фейсбука, Юнона і у відеоформаті на YouTube прийматиме звіти. Я сподіваюся, що їй це вдасться, бо це досить незручно, коли у різних соцмережах йдуть звіти. Ну, мені так здається, це складно не загубити нікого, але Побачимо, скоро буде загальний звіт і чекаю з нетерпінням подивитися вже на фініші і на роботи учасниць, і на просування. Тож долучайтесь, СП триватиме ще 5 місяців, будуть якісь призи від виробника в кінці. Тож долучайтесь, разом вишивати цікаво. А для мене, власне, це такі... Мені більш хотілося спробувати нового виробника, і мені подобаються ці схемки з трояндочками, що я обрала. І я тепер уже 100% впевнена, що я встигну і другу трояндочку відшити у рамках цього СП, як я і хотіла. У мене ще червоненька троянда буде після цієї. І сподіваюсь, на наступний звіт ми зустрінемося з готовою роботою. Тож, дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Пока-пока!